Для того, щоб боротися з корупцією, не потрібні F-16. Для цього потрібна лише політична воля. І знаєте, тут жодний Путін не завадить. Вітаю, українці, вітаю глядачі, підписники на каналі Знай.ua. Підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. Обкладинка Time – це такий, знаєте, холодний душ. Вже, мабуть, всі висловились на цю тему. Скажу я пару слів. Наші партнери, вони вже просто, знаєте, в такому шоці від корупції, від того, як крадуть, що вже публічно висловлюють свої думки щодо цього. Бачите, виявляється, обкладинки журналу Time бувають різні. Якщо одні нагадують там бурю аплодисментів, в яких приємно купатися нашій владі, то інші просто нагадують холодний душ, після якого маєш протверезіти. Але залишається питання, чи протверезіє наша влада. Можна взагалі по-різному ставитись до цієї статті, але ігнорувати її точно не можна. Стаття і обкладинка Time – це, знаєте, це про причинно-наслідкові зв'язки. Якщо дуже довго ігнорувати побажання партнерів, від яких ти залежиш, в зброї, в грошах і так далі, то потім якось, знаєте, ну, дивно ображатися на них, коли вони не вистрибують із штанців, щоб тобі допомогти. Якщо постійно повторюють люди, які тобі допомагають, про корупцію і бачать, що їх не чують, вони просто втомлюються. Що від нас хочуть? Від нас хочуть перемог. І, на жаль, не всі перемоги від нас залежать. Перемоги на фронті залежать від західної допомоги і від дій ворога, від дій наших хлопців. Але для того, щоб боротися з корупцією, тут же ж не потрібні F-16, так? Для цього потрібна лише політична воля, і тут жоден Путін не завадить. І якось дивно ображатися, коли запити союзників в цій сфері ігнорувалися. Що змінило їх ставлення? І як можна тепер ображатися на зміну такого ставлення? Хіба мало було моментів, коли здавалося, що в Києві приймаються рішення, які виглядають, знаєте, не дуже розумно, скажімо так. Ну, війна все спише, знаєте, ото як кажуть. Як виявляється, ні, не спише. І пора це зрозуміти нарешті і діяти відповідно. І тоді перемоги в боротьбі з корупцією можуть призвести до перемоги на полі бою. Бо усвідомлюючи, що їх чують, люди в Білому домі будуть більш схильні приймати рішення і переходити ось ці червоні лінії Путіна. Це також про причинно-наслідкові зв'язки.
Так, певний момент часу можна було продавати емоцію, бо емоція ніколи не діє довго, і навіть дуже успішна тактика з часом перестає працювати. І ось наша влада продавала емоцію дуже, дуже довго. І ось стаття в Time кричить про те, що вже ця емоція не працює. Нам потрібна допомога партнерів, а значить, потрібно негайно припинити корупцію. Я не розумію, які ще повідомлення має передати Вашингтон, щоб його почули. Не розумію.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.